І він періодично їздив, він був і в грудні тринадцятого року, в листопаді, в грудні тринадцятого року. Він якраз в той час захищав дисертацію е, в кандидата наук фізико-математичних. І потім в січні вже, коли ті закони шістнадцятого січня вийшли, і коли люди почали протестувати, от він поїхав для того, щоб підтримати. Він в основному ходив вночі підтримувати, коли було найменше людей. Він взагалі був дуже мирною людиною.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять перших загиблих героїв Майдану, бо крізь роки ми пам'ятаємо. Принагідно хочемо пригадати усіх тих, хто віддав своє життя і свободу за незалежність України. Оголошуємо хвилину мовчання. Запрошуємо до спільної молитви, яку проведуть капелан гарнізонного храму святих апостола Петра і Павла і диякон Вірменського катедрального собору Успіння Пресвятої Богородиці.
Благословений Бог наш завжди повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Мій батько був на Майдані три місяці. Він дуже сильно надихався тими людьми, що тоді, незважаючи на холод, на мороз, виходили в Києві на акції протесту. І знаєте, зараз так само надихаюся. Надихаюся тими хлопцями та дівчатами, які зараз на фронті роблять все, щоб ми з вами могли тут вшановувати пам'ять тих, хто загинув перший. Тих, хто пішов на Майдан не заради грошей, не заради слави, а для того, щоб відстояти справедливість, відстояти наше право на свободу, на свободу, на гідність, на незалежність.
Знаєте, мені насправді досить складно говорити, бо я кожну історію знаю особисто. Я знаю тих людей, які загинули, я знаю їхні сім'ї. І я дуже хочу, щоб і всі інші, ви в тому числі, теж з ними познайомились. Не бійтесь знайомитись з нашими загиблими героями. Вони навіть після смерті мають що сказати. Дякую. Слава Україні!
Попри війну, біль, кров і смерть, ми пам'ятаємо тих, хто почав боротьбу за свободу, хто першим вийшов і віддав життя за Україну. Запрошуємо всіх присутніх поставити лампадки і віддати шану загиблим героям України. Дякуємо всім присутнім. Наш захід завершено, але ще запрошуємо всіх посмакувати нашим теплим чаєм, згадати ті часи, як це було на Майдані, і продовжити спілкування вже одне з одним в нашому теплому родинному клубі. Дякую.